Суспільне – це те, що має бути в державі.
Це передусім зміст.
Суспільне мовлення – це взагалі унікальний інструмент.
Для того, щоб отримати е, інформацію е, правдиву, ти дивишся один, другий, третій, четвертий канал, потім розумієш, хто за ким стоїть, і звідти виокремлюєш для себе, для себе якесь раціональне зерно, тобто намагаєшся знайти правду.
З суспільним так не буде. Це інформація, яка подається не заангажованою. Мені той не сплатив, той мені не сплатив. Пробачте, мені ніхто не потрібен, я роблю свою роботу. Я люблю журналістику, я люблю чесні новини. І, відповідно, люди, які будуть сидіти, сидіти перед телевізором, перед екраном монітора, вони будуть отримувати чесні новини. Це отака тема.
Це має бути всеукраїнська комунікація. І тоді зовсім інший підхід, тоді зовсім інше сприйняття.
Коли я роблю щось, то я знаю, що я отримую від... Я роблю те, що треба людині, і то, що, то, що вона хоче видіти, і то, що, на мою думку, їй би варто було показувати. І що головне, потім я відтри... отримаю від неї ще якийсь фідбек. От то є суспільне.
Ще у нас амбіцій дуже багато, але це за роки. Ми прагнемо презентувати всю країну. Я розумію, що це нахабство, але згодом так буде.